Готуюся до великого майстер-класу. У мене сьогодні буде майстер-клас, на якому буде аж 12 людей. Хочу вам просто трошки показати, що я підготувала. Це буде перший мій майстер-клас, який такий великий. Мені потрібні були мольберти. У мене зазвичай ось такі розкладні мольберти, у мене їх 4. Але 12 осіб, і, звичайно, цих мольбертів розкладних в мене не вистачає. Тому мені довелося купити ще ось такі два новенькі. Потім в мене були ось такі мольберти. Це не мольберт, це такі, типу, підставка для малювання, вона так розкладається. І хотіла взагалі їх усі отакі купити, але <laughs> виявилося, що їх уже ніде нема. І знайшла тільки один новенький такий. Дві в мене було. Потім я купила ще ці розкладні. Вони ось такі настільні, на стіл. Отак от вони розкладаються. І тут можна теж регулювати різний розмір. І ще ось купила <laughs> ось такі мольбертики. Вони взагалі йшли разом з картинами по номерах. Теж вони так вони розкладаються. Я тільки що приміряла, мені потрібен горизонтальний формат. І якраз полотно розміром 30 на 40, воно сюди вміщається. Також в мене тут 12 ось полотен. І ось такі ще полотна я взяла ДВП. Полотно натягнуте на ДВП, такі холстики. У мене була ціла упаковка, і вони кожен запечатаний ось таку плівку. Тобто це буде якраз класно для палітри. То щось отак я підготувалася, ще фарби. Буду знімати відео. І якщо вам цікаво, пишіть, розповім вам про те, як я буду робити цей майстер-клас і як це все буде відбуватися.